Доброго дня, діти! Сьогодні ми відзначаємо свято української мови та писемності. Ми з вами читаємо безліч різних книжок, знаємо різні вірші, казки, співаємо пісні, навчаємось читати та писати українською мовою. Тож давайте помандруємо в минуле та дізнаємось, як виникла наша українська мова. Колись дуже давно люди малювали слова з символами. Наприклад, це слово означало людина, а це ліс. Речення у ті часи були схожі на малюнки, які позначали думки людей. Наприклад, людина йде до лісу. Дуже довго люди не вміли писати, коли брати Кирило та Мефодій не придумали алфавіт. Алфавіт з роками удосконалювався та ставав зручнішим. У нашому алфавіті 33 літери, які позначають різні звуки. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Давайте з вами пограємо зі словами в гру «Скажи по-різному». Правила гри дуже прості. Ви повинні назвати одну річ по-різному. Як можна назвати місце, де я живу? Так, дім, хатинка, домівля, оселя, квартира. А зараз давайте спробуємо сказати по-різному, що цей козак нічого не боїться. Якщо він нічого не боїться, то він який? Звичайно, сміливий, мужній, хоробрий, відважний, безстрашний.
Ось бачите, діти, як багато слів є в українській мові. Тому і кажуть, що наша мова сама багата. Багато людей присвятили своє життя українській мові. Це Тарас Шевченко і Леся Українка та багато інших письменників, які писали вірші, казки, оповідання. Пропоную вам пограти в письменників і створити вірш про мову. Давайте починаємо, слово в риму підбираємо. Мила та чудова українська мова. Українська мова щедра молода, чиста та прозора, як гірська вода. Молодці. Мелодійна мова, наче пташий світ. Подивись навколо, скільки в світі слів. Ось так. Думка до думки, слово до слова. Так відкривається вся краса мови. До побачення!